Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде невеличкий влог. А, незважаючи на те, що я дуже виснажена емоційно, взагалі немає настрою і все дуже якось так сумно і важко, тим не менше, я вирішила записати цей влог, а, трішки з вами побалакати, показати шматочок свого вихідного дня. Тому залишайтесь зі мною. Я хочу показати вам новий аромат, який з'явився в мене. Ну, він не зовсім новий. Це е, дуже дорогий моєму серцю аромат. В мене в Україні е, є цей парфум, менше, ніж пів флакончика залишилося. Я дуже сумувала, що його так мало, але я його дуже люблю. Це аромат Magie Noire від Lancome. Ось такий залишок мені вдалося знайти і купити. Я думаю, тут десь мілілітрів сорок п'ять, тому що флакончик на сімдесят п'ять мілілітрів. Коли я його побачила, ну все. Тим паче зараз пора шипрів. Це просто еталонний шипр, який я буду, напевно, з великим задоволенням носити в листопаді. У мене тут є два шипра. Це ось цей Magie Noire, який в мене з'явився, і це Іріс від Yves Rocher, який мені подарувала Альбіна. Два шикарні шипри, які я буду, ну, просто з великим задоволенням носити, тим паче зараз їх час. А в Німеччині не холодно, це просто супер, дуже круто, цілий жовтень, просто тепла погода з перемінливою такою хмарністю, дощ, сонце, але тим не менше тепло. Одним словом, час для шипрів. Я дуже люблю Magie Noire. Я знаю, що цей аромат сподобається далеко-далеко не всім. В мене з'явилися тут подруги, це мої сокурсниці, скажімо так, декілька дівчат, з якими я гарно спілкуюся, якось так ми об'єдналися. Нас об'єднують, як і більшість українців, нас об'єднала війна. На жаль. Одним словом, їм цей аромат не сподобався, тому що це аромат, як здається, для звичайного користувача парфумерії, для людини, яка несвідуща, скажімо так, всіх цих тонкощах, яка просто заходить в магазин і нюхає те, що зараз популярно, воно їй подобається, вона його носить. І ось такі от якісь а, класичні парфуми, як правило, такі люди обходять стороною, воно їм не подобається, воно їм здається чимось таким пристарілим, підстаркуватим, бабським і так далі. А, тому м- майте на увазі це. А, особливо шипри, це досить складні парфуми, взагалі, вони не всім по зубам. Тут дуже багато для мене особисто надзвичайно красивого дубового мха, просто шикарного. Я пам'ятаю, що в свій час, і зараз це бажання нікуди не ділося, в свій час в мене було бажання, але воно присутнє і досить, і досі. Я хочу, хотіла б мати в своїй колекції Soir de Lune від Sisley. Просто надзвичайний шипер, настільки шикарний такий багатий шипер, багатий парфум, парфум багатої якоїсь такої жінки. Надзвичайно гарний, надзвичайно складний, важкий, незрозумілий для, ну, звичайного користувача, як я вже сказала. Ось Magie Noire – це десь туди. А, але що я хотіла сказати ще, можливо, хтось з вас знає аромат з бутікової лінійки Lancome, який називається Жасмін. Того, що в цього самого продавця я бачила цей жасмін, а він недорого за нього просив, ну там було буквально десять мілілітрів, буквально десять, тобто на дні вже він за нього просив п'ять євро. Так, я розумію, що це бутікова лінійка, аромат досить дорогий і так далі, але я не дуже люблю жасмин в ароматах, такий яскравий, в'їдливий. А цей парфум, тим паче, називається жасмин, тому я подумала, що ну, на що він мені потрібен. Але, ну, можливо, ви знайомі з ним, напишіть мені в коментарях, і якщо вдача мені посміхнеться, можливо, цей продавець буде наступного разу, і от щось, якісь зірки складуться. Ну, можливо. Одним словом, просто шикарний. Незважаючи на те, що сьогодні я така розслаблена в спортивному костюмі, я буду сьогодні носити цей аромат, це буде моїм ароматом дня, я навіть, навіть зараз на себе його нанесу. Це просто аромат шикарної жінки. Колись я казала, що для мене так пахне жінка-посла, от якась така дипломатка, знаєте, ну от вона така витончена, вона така строга, ну, шикарний парфум. А, я би радила познайомитись з ним, якщо от він десь представлений, можливо, в магазині ви знайдете, то обов'язково не про-, не проходьте повз, обов'язково послухайте Magie Noire, це культовий французький аромат, ну шикарний, я його обожнюю. А Я буду його з задоволенням носити. Я пам'ятаю, що я обіцяла вам робити свій так званий топ місяця з тих ароматів, які я активно носила, або частіше за все носила в той чи інший місяць. У мене вже є топ вересня. Я обов'язково запишу топ жовтня, і я думаю, що в листопаді в мій топ обов'язково попаде ось ця ем, ем, малютка. Цей аромат. Друзі, залишайтеся зі мною. Сьогодні а, я покажу вам декілька страв, які я приготувала. Можливо, своїх звіряток познімаю для вас. Ну, одним словом, залишайтеся зі мною, підтримайте мене коментарем, лайком, і нехай у нас у всіх з вами все буде добре. Ось така осінь за моїм вікном. Листя вже інтенсивно так опадає. Завжди тут стою, мию посуд, дивлюся на, на це листя. І тут Буся зі мною. То любить вона тут сидіти чи лежати, дивитися у вікно. Це єдине вікно, де щось можна побачити. Бусюна. Сьогодні у нас неділя, і незабаром я піду на біблійну зустріч. І зазвичай, я вже вам казала, після нашої зустрічі, після того, як ми поспілкуємось, почитаємо Біблію, ми зазвичай обідаємо разом. І це дуже класна ідея, чи навіть традиція така, того, що можна більш в такій е, дружній, скажімо так, обстановці трошечки поспілкуватися, більше е, дізнатися щось про людину, ну і так далі. Одним словом, я кожну неділю готую щось новеньке на цю зустріч біблійну, і сьогодні я буду готувати ось такий гуляш. Ну, скажімо, гуляш, не зовсім гуляш, це просто м'ясо, свинина, яке вже замариноване. Я його вже купляла, і воно дуже смачне. Дуже класний тут маринад, але я вас запевняю, що вдома можна зробити, замаринувати чим тільки ви захочете, так, різноманітними спеціями і чим тільки ви, вам заманеться. Тут багато спецій, воно дуже таке запашне, можливо, це якась томатна паста, бачите, воно таке Рожеве. І я його просто обсмажую, тушу буквально там декілька хвилин під кришкою. Далі додаю ось такий зелений горошок. Друзі, побачила його в магазині, і чомусь в мене ось ця комбінація в голові виникла. <laughs> І я захотіла, я вже готувала цю, цю страву, вона дуже смачна, і от я вирішила її приготувати так само сьогодні. Ви бачите, що це за горошок? Це просто, тут ще немає, ну тобто тільки зародок, тут немає зерняток. Є тільки ось такий от зелений росточок. Ви знаєте, я думаю, що можна в принципі використати заморожений горошок або там ось цю спаржеву квасолю і так далі. І думаю, будь-яку, будь-які овочі. Але от, ну, я ось так от скомбінувала і дуже смачно. Ну, напевно, я ще додам, напевно, морквину. Можливо. От і все. От і все. Дуже просто і швидко. Ну, того, що в мене тут і м'ясо вже замариноване, і фактично мені цей горошок лише помити, більш нічого. Я вам покажу, як це все виглядає, але я вас запевняю, що це дуже-дуже смачно. Я ще буду готувати салат. Зараз я поясню, який салат. Ну, можливо, я вже вам показувала. Взагалі-то в мене був в Ютубі, він і є в Ютубі канал «Говорящі руки». Я там викладала свої різноманітні рецепти, але я загубила пароль від того каналу. А, і, ну, одним словом, пропав той канал. <laughs> От, тому так інколи у своїх влогах буду вам показувати якісь прості рецептики, і, можливо, комусь це стане в нагоді. Одним словом, це такий е, зимовий салат, я би сказала, його дуже часто робила в Україні. Ось зараз про нього знову згадала. Значить, у нас просто варена морква. І зазвичай я беру о, сир фета. Фета або бринза. Але вчора от я була в магазині і побачила ось такий от сир вже в олії з різноманітними тут приправками, спеціями, як ви бачите. І коштував він так само, як звичайна фета без приправ. два євро, здається, два двадцять я за нього заплатила, тут триста п'ятдесят грам, а звичайна фета двісті грам сто, коштує так само. Тому я взяла ось цей. І ось така от пачка у мене зерняток, я їх буду обсмажувати на пательні. Небагато, напевно, ложка чи дві, можливо, ложки столові. І вийде в мене такий салатик. Зараз вам покажу його. Ось такий салатик виходить.
Дуже смачно, просто. Можна, звичайно, без зерняток, але з зернятками якийсь такий, знаєте, особливий смак. Гарний і смачний, тому якщо ви любите варену моркву, навіть якщо ви її не любите, спробуйте, я думаю, що ви її полюбите. Вона заграє новими смаками, якщо її їсти в прикуску з такими от зернятками смаженими і з фетою. Дуже смачно. Доки тут смажиться моє м'ясо, я вирішила ще швиденько приготувати кускус. А, на оливковій олії я обсмажую кускус. Це зверху ви бачите гірку коріандра. Я дуже люблю коріандр, взагалі додаю його фактично у всі страви, тому що ну, обожнюю. От, я його зараз буду тут помішувати, обсмажувати, потім просто залью кип'ятком і закрию кришкою. Все, і він дойде. <laughs> Ось так швиденько зараз у мене буде дві страви. Забула морквину додати. <laughs> Ось таке м'яско вийшло в мене з молодим горошком. І кускус. Такий розсипчатий, гарний кускус. Ось такий, ось такий обід буде сьогодні у нас на біблійній зустрічі. Друзі, вже півроку не можу вимити свій чемодан. Ось таким чемоданом я сюди приїхала. Він великий, такий от він пластмасовий, такий гарний чемодан. Він не дешевий. Так, він постраждав, звичайно, дуже сильно, він весь подертий, поцарапаний, але я його все рівно дуже люблю, тому що він дуже вмісткий. А, і трапилася така неприємність, Буся на стресі надзюрила в той чемодан. Ну, звичайно, що речі, я, які змогла спасти, я спасла, перепрала, все добре. А от позбутися ось цього запаху я просто не можу. Мені тут порадили залити чемодан горілкою, і запах мав би щезнути. Я залила, але все рівно ще трішки присутній оцей запах. Я думаю, що пів літри горілки було замало. Треба, напевно, літру, а може й дві. Просто залити його і дати йому постояти і висохти з цією горілкою. Одним словом, не знаю вже, як спасти того чемодану. Міч підстригся. А тут є дівчина, така молода.
А, грумер, так, приходила до нас вже вдруге, до речі, за весь час. Підстригала Міча. За стрижку вона брала в нас тридцять п'ять євро. Це досить непогано. Міч невибагливий клієнт. Він, його просто треба стригти на лисо, так би мовити, і все. Щоб він не начіплював кліщі, різні будяки. Ого, який звір! Ого! Смішний Міч. Ось такий Міч підстрижений у нас. Дорога, по якій я часто ходжу, гуляю з Мічем. Сьогодні така вітряна погода, але дихання не вистачає.